Коротше, пішов у нас нарешті сніг. І почався він десь на максимум хвилин сорок назад. Ось. А трактор вже їздить, прибирає. І там, і там того снігу зараз. Ну, снігу тут фігня. Він одразу тане, по-перше. Ну, максимум сантиметр, і то він тане. О, бачите, їдуть, розкидають одразу. Блін, і це сране маленьке містечко на три тисячі людей. Це враховуючи <laughs> в тому числі пенсіонерів та дітей. От якось так. Така вона зима. Скільки градусів зараз я не знаю, але ясно, що температура плюсова і отака каша. Я ще вдягнув угі. Думав, що буде нормально, але тепер, блін, все у воді. Отак люди прикрашають свої будинки. Бачите, це ж треба було лазити людині, на цього стовпа вішати. Ялинку от поставили. О, як красиво. А це вже викинули ялинку. Тут їх так не тримають, як у нас до літа ялинки. Тут їх викидають одразу. <laughs> Таке. Що тут ще? Давайте подивимось. З цією зимою. Томбеля межа, як у пісні, так? Падає сніг. Ось такий сніжок. Ой. Ось. Той самий сніг. дві тисячі двадцять п'ятого року. Вперше. <laughs> Це дуже велик, велика, велика рідкість. Зазвичай, якщо він падає, він одразу так тане, а можливо навіть отак і не лежить. Тому ось так. Добре, підписуйтесь, ставте лайки. Це коротеньке відео про те, яка зима і як тут у маленькому місті швиденько все прибирають. До речі, е- ялинки ці приїздить, забирає така невеличка машина одразу з якимось там, е- я не знаю, як називається, шредер якийсь. Тобто туди ялинку запхають, і такі зубці її одразу ріжуть у тирсу. От так. Ну все, <laughs> до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий усім. Па-па.